В цьому випуску. Бачу, тіре... Бляха, це свій! <laughs> Афганістан, о, да! Я так поняв, ми типу катаємося, свою смерть шукаємо, да?
Може, я когось з мене?
Боже, нарешті мене вийшло зайти за цих баклажанів. <laughs> Нарешті. Це було три дня спроб. О, так, що, давайте одразу з двох ніг. Будемо складним Ч В К. Є. Хо-хо. Сподіваюсь, хоч хто-небудь зайде. О? Бачу, тіре... Бляха, це свій! <laughs> Віддихай, полежи, нікуди не спіши. Раунд. Що то за некрасивий мужчина? А. Бігати не какати, можна і почекати. Ага. Хай ну зараз я, падла, перебінтуюся, я тебе винесу ногами дозаду. Я що сказав? Бека... Беканов до батька пішов нахер. <clears throat> Бляха, це ж класна локалізація. Пістолет високої потужності. Щось він не виглядає як пістолет високої потужності. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, не попадеш, не попадеш. <laughs> Так. О, добрий вечір. Ану вилазь. Я тебе бачив, давай, бігом. Якщо батько сказав, що ти, бляха, ляжеш, значить ти вже ліг. Пошов нахер. Давай, вилазь. Давай, раз, два. Вибач, відволікся. Давай, я сказав, раз, два і розійшлись. Так, щось тут, типу, ставлять, що тут є баклажанчики. Ну-ка, зараз ми то перевіримо. Сподіваюсь, хоча б одного вб'ю. Мої сподівання починають потихеньку закінчуватися.
Ах ти хрень. Де той дурачок оце, що стріляв? Покажи мені. Покажи мені своє немите лице. Ладно, не показуй, воно мені не так сильно й треба. Оу. Давай, мальчик, загляни до мене в норку. Пошел нахер. Ти тоже пошел нахер. Лошара небрита. Бляха, ще б я б в катці так тащив, як на цій розминці, чесне слово. Красива валина. Ляж полежи. Морозиво батьку принеси. Значить так, мої любі баклажани. Вступного слова не було, того, що не було построєння, але ви всі бачили, куди ви зайшли, як наш сквад називається, тому більшість з вас не виживе, але буде весело. Всім удачі, сподіваюся, патрони всі взяли. Полетіли, не пизділи.
Заходим в тил врага.
Правильно казати, в туза.
Та я вже зайшов. Главное, щоб собі не в'їбав.
Ще забув уточнити, мої любі. Мені потрібен результат. Тому давайте по красоті, по красоті.
Якась мразь в'їбала мене.
Будеш на моїх людей залупатись, я тобі твою ту штуку порву.
Може, медика взять? Блядь.
Значить так, давайте пробувати штурмувати наступну точку. Хер з тим хабом, там занадто їх багато. Обходимо те гамно і все. От даун. Не втикай. Попий солоний чай. Ну ладно. Ух ти, маленький термінатор, дякую. Під нами, під нами, другий поверх. Через дорогу. Пацани, всі в тригер. І то в темпі вальса.
Та нас уже тут тащи.
Ти що таке?
Офігеть. Оце погруження. М- Мирняк говорить, офігеть. Кричить, а ну пошли нахер з-під моїх вікон. Я уроки роблю, тут мені стріляють, петухи. Так, пацани, а ну всі зайшли бігом в тригер, бо я вас, бляха, переведу в ЧВК Сільотка. Тримаємося, пацани, ще геть трохи і беремо це гімно. Заарканимо цю кобилку. А ви, мої бандити, молодці.
Специально прийшов, щоб ви жили дольше. КП наш.
О, оце Афганістан, о да! О да! Так, спокійно, патрони. Оце епік, оце хорошо. А ти не втикай. І не мішай. Почти, блях. Шість тікетів.
І я мінус шість, я шістьох поклав, охуєть, це мій рекорд.
Двадцять. Перша катка за нового ЧВК двадцять кілів. Блін, класно, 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 нравиться. <laughs> Що, пробуємо далі. Хо-хо-хо, так, пацани, у нас нова командировка проти кончених кусків, бляха, говна. О, який джі ем сі чіткий, та ви що, нравиться, нравиться.
Шеф, центр міста, будь ласка. п'ятдесят доларів.
Нарешті з комфортом будемо їхати на посадки, а не в тих камазах обриганих.
Десь на полі за.
Ще би сквадний був якийсь чуть адекватніший.
Та шіла його, ну скільки можна, блядь.
Де він знайшов тисячу гривень на сквад?
<laughs> Наколядував, блядь.
Сколько, сколько стоит сейчас сквад?
дев'ятсот шістдесят гривень.
Ох, їбать.
Сколько?
А я його по триста купляв, помню.
Да. Так я так само. <laughs>
Я за сотку взял.
Шо? Ніхера собі, а як? сто шістдесят.
А я в Турции просто, я просто в Турции, у нас тут дешевле.
Бляха-муха.
А.
Коротше, будеш, будеш нам ігри купляти, будемо тобі бабосики кидати.
<laughs>
Та в нас, типу, сквадний є, але сквадний забув, що треба мати роль сквадного.
Вай, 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 вай.
А складного хоча б мікрофон є?
Ну, вроді щось там говорив.
Складной матем- математику делать не мешайте.
Передав практичний шум, а реально голос командира. Это было бы сильно легко.
Хто, хто?
О.
Бляха, той школьник навіть не вдупляє, що ми про нього говоримо.
Ага.
П'ять, у нас зараз другу точку.
Я так поняв, ми типу катаємося, свою смерть шукаємо, да?
Може я когось змінити? У нас два мертвих.
Вишиваю.
Я нарешті за третій день зміг зайти за засране Ч В К на сервер.
Що, долго ще?
Давай паркуйся десь тут. Ти моя малишка. Ха-ха-ха, прощавай. Вже горить болото. Давай, давай, братан, давай. Сип по цьому гамну. Хорошо, хорошо. Ой-ой.
Я застакався в асфальт, пиздец. Мене роздавило.
А я бачу, ти флексиш вообще по-дикому. По-моєму, тут хтось приїхав, ні? Щось я таке чув. Опа. Опа, чирік. Цей гусь мій. Дайте фер тему. Складний. Ой. Да. Не повезе зі складним, то може хоч в любові повезе. Сподіваюсь.
Сколько йде по тему?
Та я не знаю, як це робиться, забийте.
Ладно, короче.
Та біля мене тут БТРи проїжджають, я помітити не можу.
Да я...
Я Чікока, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, чуєш? Братан, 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 братан!
Та, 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 та.
Дай, дай, будь ласка, трубу поповню. Дякую.
Будь ласка.
А то я без труби себе відчуваю некомфортно, як голий. <laughs> Давай, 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 розчехляй ту трубу срану. Серйозно, ця байда так легко розбирається? Йолки-палки. Угу. Що з лицем, дорогуша? Випав твій пулеметчик. Що ти, братанчик, покатався, да, лосара? Охеренно. Охереть не всраться, я тепер ваш командир, пацани.
Давай сюда. Если не хочешь, давай мне.
Блять, обидно, то, что не убили два дня назад.
<laughs> Хорошо, хорошо, нравится. Лошара, узко.
Senator Moscodav.
Да.
Классный никнейм.
Дякую. Всім подобається. Хе-хе. Лежи, не вставай, іди нахер не мішай. На вежі заїжджає якась броньована херня.
Трак заехал за
Самый рогу сквозь него на...
А ти йо. Ну я бився як лев. БТР досі живий, зараз буду підривати.
Я найду тебя.
Все, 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 забудь, забудь. Не-не-не-не-не.
БТРу дуже херово. Мінус.
Ай, не встиг.
Мій БТР.
А,
Оце епік.
Так пошли.
О, хорошо.
Ты, ты зі мною.
Пошел нахер, русский.
Вполне себе мрап. Да.
может зависнуть нормально так.
Ну давай, ладно, давай, давай.
Капець ти гусь, даже жодного патрона не попав, лох. Фу. Дівідішник фіговий. Пацани, користуюся случаєм, прорекламую власний ютуб канал, підписуємося.
Понял?
Сьогоднішній двіж дуже вийшов прикольний, так що обов'язково щось там склепаю і висру, так що буду радий бачити ваші перегляди. І напишете в коментарях, який я кончений. Ні, взагалі, на цей раз командою просто люто повезло, просто такі класні пацани, аж не хочеться <laughs> лівати. Але треба піти горіхи позбирати, а то пес все з'їсть. Опа! Уху! Чудово! Що, вбито одинадцять узких, знищено три техніки.
Изич.
Нормально. Вон МБху прям.
О, да!
Hey kid, don't ever let
Ну що, друзі, ось і підійшов до кінця цей випуск. Дякую, що дивилися. Буду вельми вдячний за лайк, коментар і підписку. Вам не складно, а мені приємно. Це дуже файна мотивація для мене. Побачимось. Далі більше.
I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure